Усім доброго дня. В продажі Opel Zafira A. Машинка 2003 рік виготовлення. Пригнана з Німеччини. Перша реєстрація автомобіля 2003 рік, 12 місяць, майже 2004. Автомобіль повністю розмитнений, поставлений на реєстрацію, сертифікований. На титанових дисках. Диски в класному стані. Гарний колір. Тоніровка заводська. По тоніровці присутні декілька таких моментів, але не критично. Автомобіль без корозії. Пороги усе ціленьке. Задній парктронік. Парктроніки працюють. Ляда також ціленька, без корозії. Тут у нас домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, буксировочний гак. Аптечка, жилет. Автомобіль повністю укомплектований. Семимісний. Задні сидіння взагалі як нові. Потолок ціленький, чистенький. Салон дуже в гарному стані, збереженому. Дуже рідко попадаються такі Опеля в такому стані. Дуже давно їх не було. 4 склопідйомника, круїз, мультикермо. Присутня сервісна книга. По-моєму, по 20 рік. Чеки про обслуговування.
Два ключа. Автомобіль на кліматі, штатна магнітола. Заводиться з півоберту. П'ята ступка. По колісі питань немає. В такому стані потолок. Підсвітка працює. Склопідйомники також. Гудок працює. Капот без сколів, без подряпин, дуже в гарному стані. Двигун працює рівненько. Болти не кручені. Капот також без корозії. Взагалі під капотом новий автомобіль. Все дуже охайне, збережено. Хотів показати, що дивіться клеми. Попередній власник все обробив. Відповідно, автомобіль в такому стані. Так, зараз я покажу вам показники прибора. Дуже рідко попадаються нефарбовані автомобілі, тим більше Опеля. Лобове, ой, не лобове, заднє скло третій рік, оригінальне. Диму взагалі немає.
Над лобовим склом ні корозії, нічого, ні сколів немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детальна інформація буде в описі під відео або за номером телефону. Усім гарного дня, мирного неба, до побачення.